Усім привіт, доброго дня або вечора, не знаю, коли ви дивитеся це відео. Може, вас трошки здивує, що я зненацька заговорила українською, але не хвилюйтеся, тому що, як ви бачите, у назві відео я малюю хуманізацію України, і мій мозок вирішив, що доречніше буде і озвучити це відео також українською. Типу, йоу, це ж канон. Тим паче, я нормально ставлюся до української мови, я можу споживати контент україномовний, я підписана на багато українських митців, художників, тож мені це не важко. Тим паче, якщо дарма вивчала українську мову протягом усієї школи та ще в першому семестрі універу, тож балакаємо як можемо. Тим паче, я ще живу у російськомовному місті, тож практикувати українську буде непогано для мене. Тим паче, що і освіта в нас також йде українською мовою, тож <laughs> я сподіваюся, що від моєї української у вас не зав'януть вуха. І також, наскільки я знаю, зараз багато творчої молоді української переходить на українську мову. Тож зараз людям потрібен контент україномовний, і я намагаюся його також підтримувати та самі його створювати. І вас до цього закликаю, бо чим більш митців та творчості і поповнення нашої культури, тим буде краще нашій країні. Я так вважаю і сподіваюся, що ви також розділяєте мою думку. Тож з мовним питанням ми покінчили, а тепер перейдемо до творчої частини нашого відео. На лівій сторінці розвороту ви бачите мої невдалі спроби помалювати пастельними олівцями, які я придбала в Аврорі. Але, блін, вони такі фу, я не хочу вам їх навіть показувати, тож ви їх не побачите, бо вони справжнє лайно. А от на правій сторінці ми малюємо гарного українського хлопака, який мені дуже подобається. Він такий прям тю-тю-тю-тю-тю, такий гарненький, миленький та... Ой, зараз вам про нього усе розповім. По-перше, як кожна людина, розповім, як цей персонаж з'явився на світ. Бо це також дуже кумедно. Взагалі, все, що я зараз буду розповідати, мені було дуже кумедним. Я всикався від сміху, як ота хвойда. Я прям не можу.
Так от, почалося все з того, що декілька тижнів, хоча може і трохи більше одного тижня тому, я наткнувся на відео в Тиктоці, де одна з художниць робила анімацію, і там була також хуманізація України. І ця хуманізація була настільки, типу, крута, що мені аж до серця заприпало. Типу, прикол в тому, що сам персонаж хуманізованої України був моїм типажем, типу, мені дуже подобається кремезна статура з добрим, таким, може, дитячим обличчям. Типу, для мене це дуже круто виглядає. Знову таки, як це? Пригадаємо мій позаминулий ролик, де я робила обзор на скетчбук, і там був Олівін, типу, ось це мій типаж. Ось тому, коли я його побачила, це просто в мене серденько заклокотало, як я це побачила. Я навіть не буду лінівою дупою та прикріплю цей відос, я його знайду, потім прикріплю і прикріплю в описі, де ви зможете його також подивитися, бо художниця не така відома, а ви повинні це побачити. Знову ж таки, підтримуємо арт-козацтво та усе інше і будемо добрими людьми, які люблять один одного і підтримують, і взагалі всі ми любимо малювати і повинні любити, як малюють інші. <laughs> Я так вважаю і так буде. І по-друге, також дуже, <laughs> дуже весела частина усього, що <laughs> відбулося зі мною. От побачила цього персонажа, цю анімацію, і цей персонаж мені так припав до душі, ну, типу, цей типаж, і то, що так можна хуманізувати країну. І я вирішила, блін, а що, от, якщо я так зроблю, якщо я намалюю, от людям сподобається, типу, і вони будуть лайкати, і <laughs> вони будуть також обсікатися окріпом, як я, <laughs> коли побачила це відео. Бо перше, що мені спало на думку, це зробити таку хорні версію персонажу, таку сексі-хуманізацію, але я розумію, що з моєю рисовкою я не зможу це передати, але якщо зможу, я вам це колись покажу, бо те, що ви бачите, це таке ніжненьке, миленьке моє уявлення про цього перса.
Так от, тепер розповідаю, чому я не могла так довго намалювати цього перса. По-перше, хоча ні, я ж його хотіла, ну, відео я побачила ще більше тижня тому, а малюю я його саме зараз, через те, що у моєму мізку почалась така плутанина, що в мене почалися такі думки, типу, блін, а якщо мене закенселять за те, що я сексуалізувала країну, хоч це неправильно, бо в нас, типу, взагалі в світі сексуалізація — це така дивна річ, яку я досі не розумію. Також мені було страшно, що мені там скажуть, то, що от ти така дурна, не можеш визначити рід цього слова, що Україна — це жіночий рід, і не, типу, якого біса ти малюєш чоловіка. Тобто мені було так ніяково і так страшно викладати взагалі і малювати, що мені просто скажуть, що от ти дурна хвойдо, і взагалі навіщо ти малюєш, <laughs> прибери свої, не знаю, помальовки та припини взагалі існувати. І ось після цього ви зрозуміли мій рівень накручуваності самої себе. І <laughs> я ось цими думками, які були в мене понад, не знаю, днів 4, може більше, у середу цього тижня, мені прийшло сповіщення про те, що в Анти йде трансляція в Інсті. Анта — це дуже крута художниця, я, мабуть, також прикріплю її канал в Ютубі, а там ви можете вже і знайти її Інстаграм і таке інше, бо це дуже крута художниця, мені вона також подобається, я на неї підписалася, може, ще до війни, а може під час війни, не знаю, не пам'ятаю вже. Так от, зайшла я на цей стрім, трансляцію зі своїм питанням, типу, що мені робити? Типу, я навіть можу згадати, як, ну, типу, процитувати, як я написала це питання. Типу, що робити, якщо мені хочеться намалювати сексі мейл-версію України, хуманізацію України. І Анта це, звісно, прочла і дозволила мені це намалювати. Типу, вона дала мені свій дозвіл, мені було так приємно, в мене аж метелики забурхали в животі, і я така, типу, є! І це, оскільки була середа, а я навчалася, я взагалі дуже педантична та дисциплінована дитина, яка гарно вчиться. Тож я почекала середу, четвер і п'ятницю, і ввечері п'ятниці я вже намалювала скетч цієї роботи. А оскільки це був вечір, я цього знімати не могла. Да і зараз <laughs> увечері дуже складно щось знімати, бо світло вмикати, на жаль, <laughs> не можна. От такої.
Тож, як ви вже змогли це уявити, я з піднятим настроєм та хорнім настроєм я вже у ранок суботи почала розмальовувати цю роботу, щоб потім показати її вам та розповісти цю дурнювату історію, як мені було тяжко тримати в душі свої переживання стосовно хорні версії України. Ну, хорні вона буде потім, бо, <laughs> блін, я все одно не зможу вам викласти кудись хорні версію, навіть якщо я її намалюю. Бо я тільки зараз озвучую це відео, а зараз, типу, 2 години дня чи 3 години, я не дивлюся на часи. Типу, я дивлюся на часи ще з 24 лютого. <laughs> Я думаю, ви мене розумієте. Так от, з історією персонажа, його виникнення я покінчила, і тепер можемо перейти стосовно нього самого. Цей персонаж виник занадто раптово, <laughs> бо я навіть не могла продумати йому детального костюму, вбрання, і я пішла дивитися якісь референси на Вікіпедії, <laughs> щоб це було, типу, не якось заїжджено, а, типу, правильно, традиційно. Але я побачила, там нічого такого цікавенького нема, типу, більш за все це були ті ж самі імениті шаровари, рубахи та якісь, мабуть, жилетки поверх рубах, щоб було тепліше. А якісь, типу, занадто деталізовані образи мені хотілося малювати, бо вони полягали у своїй деталізованості саме в багатослойності, багатошарівності, я не знаю, як це слово правильно перекласти, вбрання, бо, типу, блін, я <laughs> навпаки хочу його зробити більш легким, і через це <laughs> я хочу намалювати на ньому меншу кількість одежі. Тож ви бачите, типу, таке звичайне уявлення хлопака в українському вбранні. Типу, звісно, він там без оселедця, без довгих вусів, <laughs> бо для мене це ще не близька тема. Мені, вибачте, але мені не подобаються вуса. От така я <laughs> неприємна жінка. Хоча, блін, яка жінка, мені лише 18 років. Ну, тобто, от така я неприємна людина, мені не подобаються вуса та бороди. Також ви мене спитаєте: Діана, що ти за квіточку йому в волосі та на фоні намалювала? А я вам відповім, це барвінок. Це квіточка така гарненька, синенько-фіолетова з <laughs> жовтенькою серединкою. І саме чому я її намалювала? По-перше, тому що вона підходить під колір його очей.
<laughs> І по-друге, тому що ця квіточка була, ну, типу, вона в мене асоціюється з моїм шкільним табором. Бо коли я ходила до школи, в нас наприкінці навчального року був шкільний табір, і він називався «Барвінок». І тому це перше, що мені спало на думку, намалювати квіточку поряд з ним. Тим паче, вона ще і за кольором очей йому підходить. Тому я вважаю, що це ідеальний підбір, ідеальний. Також у цього персонажа є своя особлива річ. Це стрічка або бантик, який в нього висить на шиї. І він йому воріт притримує, щоб він не падав. І от що собою уявляє ця стрічка, можете написати в коментарях. Бо, блін, я дизайни та історії... Хоча ні, скоріше дизайни. От дизайни я придумую занадто раптово, типу, я сама не розумію, як вони в мене в голові складаються. Може, я обрана для того, щоб робити дизайни персонажів. Ой, не знаю, не знаю. Ну, тобто ви зрозуміли, в цього персонажа є особливими речами, це ця от стрічечка бантик та барвіночок, який в нього в волосі. Це типу як заколка. Ну, а так він, в принципі, самий звичайний хлопак. А зараз ви бачите, як я малюю, то це, типу, повинна була бути якась сюжетна картинка, що його... Ой, типу, він там з друзями якось пішов до річки, там скупався, в нього намокла ця рубаха, і він десь там у цих кущах та зарослях уєдинився з дівчинкою. А от хто ця дівчинка? Звісно, в мріях це я, але <laughs> це може бути інша якась дівчинка. От така я, звісно, вмію придумувати сюжети. От я вважаю, мені треба було, не знаю, писати сюжети якісь фільмам. Це було б кумедно. Вони були б усі такі романтизовані та ой, сказочні, я прям не можу. Боже, я вже набалакала майже на 15 хвилин. Як ви це слухаєте? Ну, окей. Давайте тоді я вам нагадаю стосовно того, що не забуваємо про повітряну тривогу, якщо ви залишилися в Україні. Тож не нехтуємо правилами безпеки та переходимо в безпечне місце. Або я вас знайду та надеру вам сраку. <laughs> Зі мною краще не жартувати. Я, може, і виглядаю як Хоча ні, ви <laughs> не бачили, як я виглядаю. Може, я звучу як якась малолітня дівчина, але я виглядаю як доросла та неприємна 30-річна тьотька.
А тут я вже зробила невеличкий фон у вигляді кущів цих зелених та написала фразу «А де моя стрічка?», бо це, типу, для нього повинно бути якоюсь особливою річчю. Я хочу придумати якусь, типу, обосновану фігню, чому це в нього повинна бути особлива річ, але мені поки що на думку нічого не спадає. Як щось спаде, я вам про це розповім, бо, блін, персонаж вийшов прикольний, і мені хочеться якось його ще намалювати та може якось ще розвинути.
А ось тут, до речі, я йому вигадала ім'я під час того, як малювала його. І це саме Михасик. Не Михайлик, а Михасик. Ну, тобто повністю це Михайло, а скорочено та пестливо зменшливо це Михасик. Не знаю, це мені було дуже кумедно його так називати, тож я залишаю це ім'я, і якщо ви хочете згадувати про цього персонажа, можете писати, що як там поживає мій Михасик. <laughs> Ой, я не знаю, такі дурнощі іноді в голову лізуть, але ви не зважайте. Якщо ви це відео дивитеся, то повинні були це розуміти. Мені, до речі, також хотілося заповнити цю табличку, типу, з якимись його рисами, але мені нічого не спало на думку, як написати кремезна булочка. Тож я сподіваюся, що мені ви допоможете якось доповнити його характер, чи придумати йому якісь звички, бо в мене щось взагалі котелок не варить. Я не знаю, що з цим робити, але я вважаю, що ви мене пробачите, я ж така хороша мальовниця та художниця, і ви мене підтримуєте, бо ми всі дружне арт-козацтво. <laughs> Я сподіваюся на це. Ну а ось, що в мене вийшло. От такий яскравий розворіт. Подивитися на цього хлопчика на останок. Тож наприкінці відео можу лише сказати бувай та щасти усім. До зустрічі!